Що я хочу вам показати. От, наприклад, я взяв лезвія звичайні, в моєму випадку це є спутник. З нього я взяв одну штуку. Ми його не розпаковуємо, просто просверлюємо дві дирочки. У мене вони вже от просверлені. Потім, не витягуючи з бумаги, ми її ламаємо прямо в бумазі пополам. Витягуємо з бумаги ту половинку, яка у нас просверлена. Беремо прищепку, от таку звичайну, у мене от така. Сверлимо дирочки там, де і в тій лезвії, так само і прищепці. І потім ставимо лезвію на прищепку і прикручуємо. От як вийшло у мене. Це я вже все прикрутив. От так. Залишаємо маленький зазор, так, де-то міліметр. І що з цього виходить? Ми беремо звичайний дріт. Одною рукою мені трохи неудобно. Ставимо його на цю прищепку. От зараз. От, поставили. І зараз якось би, щоб не впало. Не хоче стояти телефон. От, і прокручуємо. Прокручуємо просто прищепку і забираємо. У нас виходить оп, оп, і забираємо. От. І маємо чисто зачищений дріт. Не переживаємо за те, що ми його скалічимо. Ще раз показую. Надіваємо. Ось. Я взяв прищепку на більшу дирку і на меншу. Для того, щоб для різних дротів. От ми поставили, прокрутили один-два рази і забрали. Зігнули з одної, з другої сторони і витягнули. От і все. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.